Родинне дерево, родинне джерело, гніздо родинне, найдорожчі діти, вогонь родинний. Все, що тут було в садку вишневім, проросло, як квіти. Ти наш родинний, мамо, оберіг. Ковток води в твоїй душевній прохолоді, тепло сердечне, легкість наших ніг, наш сміх веселий, танець в твоїй вроді. Ти, як лебідка, билась над гніздом, щоб в світ тривожний ми пішли, і розлука нас повертала, щоб зігріти під крилом, щоб працьовиті цілувати твої руки. В хмаринці кожній рідний погляд твій, і буревій з життєвими вітрами поверне серце від буденності подій, в душі вогонь, залишений від мами.